Наш мозок до 30 років ще дуже легко створює нові нейронні зв'язки. Що це означає? Нейронні зв'язки – це те, як наш мозок створює звички. Тобто, якщо ти, наприклад, від 20 до 30 років ти постійно повторюєш пізні підйоми, прокрастинацію, переїдання, не турбуєшся про своє тіло, не турбуєшся про свій внутрішній стан, всі ці звички стають шаблонами поведінки. Тобто вони закріплюються в твоїй голові, це створюється нейронний зв'язок, який ти постійно повторюєш. Після 30 ці нові шаблони поведінки, які ти створюєш прямо зараз, буде дуже важко змінити, тому що мозок вже не такий пластичний. Тобто після 30, щоб створити якусь нову звичку, тобі доведеться докласти в 10 разів набагато більше зусиль, ніж ти докладеш, якщо ти почнеш створювати нові звички, нові корисні звички для себе саме зараз, поки тобі 20, 25, 29 і навіть 30.